Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Я, ведучий цієї програми Філіп Дикань, радий вітати всіх, хто тільки що налаштувався на хвилі радіо «Накипіло», і всіх, хто з нами з самого початку, та й взагалі завжди з нами. А, ну що, ну, наближаємося ми так чи інакше до різдвяних свят, і цього року, цього року вже вдруге, між іншим, якщо я не помиляюся, а нарешті календар став правильний вигляд, має правильний вигляд, таким, як він і повинен бути, і світський збігся з релігійним нарешті, тобто ми спочатку святкуємо все ж таки Різдво Христове, ну ті, хто святкує, а потім вже Новий рік, а не так, що спочатку Новий рік, причому гучно доволі, потім Різдво, потім знову якийсь старий Новий рік і так далі, як було раніше. Ну, цікавий був, звісно, досвід, любили ми, так, знаєте, будь-який привід, щоб влаштувати свято. Зараз, по-перше, звісно, не, не до цього, хоча все одно, все одно не можна, не можна обходитися без, без свят, тим більше таких теплих, щемливих і дуже-дуже непростих, я б сказав так, як, як Різдво. Ну і головне, що, звісно, до Різдва прив'язано дуже багато заходів, які, ну, наскільки це можливо зараз, в наш час, які будуть у Харкові. От буквально вже завтра, дев'ятнадцятого грудня, відбудеться концерт, присвячений також Різдву, де співатимуть різдвяні пісні, колядки. Ну, про це, про це окремий буде у нас завтра, я так думаю, ще етер у моїх колег. І, окрім того, до цьогорічного свята вийшла, ух, така от книжка, яка називається «Різдвяна класика». І я із задоволенням представляю а, гостю прямого вечірнього етеру сьогоднішнього Ярину Цимбал, а, яка є редакторкою, правильно, упорядницею, самопорядницею, правильно казати, да, цієї збірки величезної, ну, у багатьох сенсах цього, цього слова.
Порядницею.
А дуже раз радий вас бачити, і давайте поговоримо детальніше про цю, про цю книжку.
Добрий вечір. Давайте.
Що це? Що це за така різдвяна класика? Я вперше її от буквально тільки-тільки мені принесли, я навіть не зміг, не встиг, точніше, познайомитися, бо до цього була частина і, ой Боже, слухайте, я тут такі імена бачу, Андрухович, Денисенко, Дереш, Гербич, Грив, ну і так далі, і так далі. А, ва...
Це тільки авторське право, це сучасники, сучасники і сучасниці, а ще ж класикам.
Що тут, що під... Так, так, так.
Та, це, це велика антологія, найповніша на сьогодні антологія різдвяної прози. Тут немає віршів, немає поезії, тільки оповідання, більші й менші за обсягом. І оповідання тут всього шістдесят творів. шістдесят творів.
Авторів і авторок класичного періоду і наших сучасників і сучасниць, от ті, за ким авторське право застережено: Юрій Андрухович, Тарас Прохасько, Лариса Денисенко, Марина Гримич, Любко Дереш, Надійка Гербіш, Ганна Осадко. Здається, я нікого не пропустила. А от класиків усіх <laughs> не перерахую, тому що там точно когось допо- <laughs> пропущу.
А, а тут, а я допоможу, я, так, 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 ну тут, тут також, слухайте, да, це, це дійсно, це ті люди, яких пані Ярина перерахувала, сучасники, тому, ну, потрібно вказувати, само собою, їх власність на, на їхні ж твори. А, але, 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 але тут, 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 тут такі імена, да, я, ви знаєте, я думаю, я зараз, зараз ми дійдемо до них.
Класична частина, вона набагато більша.
Я коли почув від вас, що це антологія, ну і знов таки різдвяна класика, зрозуміла, мені було цікаво, а як глибоко ви копнули, так би мовити? Може, взагалі дійшли до якихось, знаєте, міфів, легенд, біблейських переказів і так далі.
Ну, по-перше,
Але ви вирішили обмежитися, так, в часі?
по-перше, це українська класика, тобто це так, тільки українські письменники і письменниці.
Угу. Суто українська, так.
По-друге, ми не брали давню літературу, є усталена періодизація української літератури, і класична література починається у нас із Енеїди Котляревського, тобто це все-таки література вже нового часу.
Угу.
Сковороди тут немає. Тому перший текст, яким відкривається книжка, це, безперечно, <laughs> загадка. Це «Ніч проти Різдва» Миколи Гоголя у перекладі Максима Рильського.
Неймовірна, між іншим, неймовірний твір, мені здається.
І переклад теж неймовірний.
Він просто так, знаєте, я зізнаюсь чесно, не доводилося читати в перекладі, ну якось звик до того, що і вдома були збірки ще з якогось дитячого віку саме російські, бо він, цей твір, він, ну, взагалі-то російською, звісно, так, це, це класика.
Так. Це класика, звичайно.
І тут вирішили саме українською, я впевнений, що він українською читається, мабуть, ще, ще більш привабливо, лагідніше, м'якіше, ніж, ніж російською. Хоча Микола Гоголь, ну він, він якраз власний класик, тому що навіть стиль його такий, який, мені здається, зараз дуже легко читається і сприймається.
Ну, це такий ще текст через те, що класичний, всім відомий, та, і він казковий, фантастичний.
Ну так. Ага.
А далі є набагато тексти глибші, серйозніші, і які нас більше повертають до етичного виміру цього свята.
Тут і Олена Пчіл, Пчілка, і Панас Мирний, Михайло Косач, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Василь Стефаник, Марко Черемшина, Осип Маковей, Михайло Грушевський, Грушевський, Олександр Єфименко, Гнат Хоткевич, Любов Яновська, Степан Васильченко, Модест Левицький, Петро Франко, Анна Франко-Ключко, Богдан Липкий, Михайло Івченко. Ось, власне, ці, ці класики, які, твори яких от під цими палітурками зібрані.
Так.
Слухайте, а виходить, що е, перший український письменник, ну от, власне, письменник української саме літератури, який е, звернувся до теми Різдва, це Микола Гоголь, так?
Ну, в нашій антології так, але безперечно, що і в інших були тексти.
Угу.
Розумієте, це ж різдвяний текст. От що ми розуміємо під е, словосполученням різдвяний текст, або там різдвяне оповідання, або на запиту, у вас є в книжці «Дух Різдва»?
От саме. Угу.
А що ви вкладаєте в дух Різдва?
Так ось він, дух Різдва, слухайте, да.
Та? Різдво ж буває дуже різне і є... Е, давайте так, приклади будемо наводити.
Давайте.
Да? Є новела «Лист» Василя Стефаника, коли у різдвяний вечір читають лист від сина, який сидить в тюрмі, в криміналі, і він матері і братові пише листа з проханням е, дбати про його дітей, по, по неділях їм голову вимити, і сорочку випрати, і за ними стежити, як вони його читають і плачуть.
Так, так, так. Угу.
Е, бо Різдво – це родинне свято, але родинне не тільки в тому сенсі, що ми всі разом сідаємо за стіл і їмо кутю і дванадцять страв на святвечір. Та це е, дух, який об'єднує. От згадайте, як у «Тінях забутих предків» Іван і Палагна сідають за стіл на святвечір, як вони змахують лаву для того, щоб там було місце, щоб прийшли ці тіні забутих предків саме. Тобто це родинне свято, яке об'єднує не тільки живих, а й е, уже померлих, е, наших рідних, які відійшли від нас. Тобто це е, об'єднавче передусім свято е, перемоги добра над злом, е, спільного святкування народження е, Ісуса, або для тих, хто для людей нерелігійних це може бути просто сама ідея народження добра і перемоги добра над злом, Ісуса над Іродом і так далі. Тобто цю ідею можна розширити, і тому тексти дуже різні. І не усі вони імбирно-ванильні прянички. Не...
Ну так і повинно бути, бо, бо дійсно цей, це свято насамперед, мабуть, привід якось а, згадати а, минулий рік, то, чим ми займалися, кожна людина, подумати про свої справи, подумати, як бути кращим, між іншим, а знов-таки привітати народження нового життя, якось і, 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 і планів також, причому чистих планів, з чистими думками. А це я в основному знов-таки говорю, як ви кажете, от для нерелігійних людей, точніше про нерелігійних людей, які сприймають це свято, власне, як, як свято, хоча це також дуже добрий привід, тут знов-таки подумати і про минуле, і про, та й про теперішнє, і про майбутнє, і знов же зібратися родиною, якомога, наскільки це можливо, по, по максимуму, що називається.
Так.
А і, знаєте, цікаво, ви коли е, почали казати, що це не тільки куття і так далі, я, я буквально відкрив Лесі Українки на е, розповідь такий образочок Лесі Українки, натрапив «Святий вечір» називається, який починається так: сім'я сидить за столом, вечеряє, вже і куття, і узвар на столі. В хаті так ясно, світло горить якось надзвичайно, світло горить якось надзвичайно весело і разом урочисто. Вся сім'я гомонить, кожному хочеться сказати щось радісне, кожен почуває себе щасливим і повним надії, хоч ніхто не знає, чого, власне, сподівається він і чи справдяться його надії. <laughs> Отакі от слова. І е, бачу розповідь «Ялинка» Михайла Коцюбинського, е, між іншим, яку також ми в школі ще вивчали, яка така доволі, ну, споча...
Так.
вона як...
Ну, я ще скажу, що тут і Морозенко Панаса Мирного є, і це трагічна історія, але е, цікаво, що письменники оці історії свої е, трагічні, драматичні, теж приурочували до свята Різдва.
як... Ну, Панас Мирний, да. Вз... вз... Угу.
Отже, вони ж не просто так там, це ж могло відбутися і просто так. Просто так міг замерзнути маленький хлопчик у лісі, який йшов до хрещених по кутю, щоб пригостити маму, коли вона перекинеться. І в Панаса Мирного, очевидно, були підстави пов'язати це із святом Різдва. Такий несвятковий трагічний сюжет пов'язати із святом Різдва.
Угу.
Можливо, великий Бог заступився за маленького хлопчика і забрав його до себе. Тобто тут тексти, які штовхають до рефлексії і до роздумів і про свято, і про літературу, зрештою, теж, і про багато таких якихось побутових е, е, етичних вимірів наших побутових щоденних справ.
Угу.
Тобто навіть у е, невеличкій, непосутній начебто події може бути глибший сенс, і якраз література, художня література нас е, до нього підштовхує і спонукає про це замислитися. Е, Різдвяна класика – це продовження нас, нашої серії «Vivat класика», яка виходить уже другий рік у видавництві «Vivat», але це перша антологія, досі в нас всі книжки були авторські, а вже вийшло вісім книжок. І антологія, перший такий, м- таке велике видання, до якого треба було назбирати багато текстів. Цікаво, що назбирати було їх, ну, не скажу, що легко, але це було дуже цікавий такий челендж знайти всі ці різдвяні тексти, в яких не завжди, як я й сказала, Різдво очевидно.
Ой, ще пак.
Тут, наприклад, «Тіней забутих предків» Коцюбинського немає, тому що це лише один сюжет у великому творі.
Я ж відбирала оповідання, у яких дія відбувається на Різдво, або ж вона пов'язана із різдвяними подіями.
Угу. Тобто конкретно от прив'язані. А це, я перепрошую, я хотів якраз запитати, скільки людей працювало над відбіром.
Так, так.
Це все на ваші плечі?
Я працювала із класичною літературою, а з сучасними авторами і авторками працювали редакторки Олена Рибка і Яна Шашель.
Угу.
І коли у Києві була презентація, <laughs> я пожартувала, що, очевидно, а присутні Любка Дереш і авторки Надійка Гербіш і Марина Гримич на мене дивляться з великим подивом, хто я і що я тут роблю, тому що я з ними в процесі підготовки роботи над книжкою не контактувала. Всі мої автори вже в кращому світі, тому я працювала лише з їхніми текстами, але працювала сама.
З їхніми духами, таке хочеться сказати, слухайте. Нічого собі задачка у вас була. А й скільки?
Виявляється, і це я подужала.
Ну, само собою, якщо така книжка вийшла, слухайте, вона ще й красивенна, неймовірно.
Да, дуже гарна. Та, вона як справді подарунок.
Отака тут, да, клас.
От коли береш до рук, просто тішишся.
Так, це, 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 між іншим, не просто збірка, це в повному сенсі слова антологія, наукове видання, бо тут є і пояснення слів, такий словничок. Ну, само собою, звісно, перелік того, звідки ж ці всі розповіді, оповідання письменників взяті, де вони опубліковані були вперше.
Безперечно.
Ну, по першому розряду, я б сказав, так.
Це обов'язковий науковий супровід, я сказала б.
Так, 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 так.
Але, звичайно, словничок, наприклад, неодмінний. От Олена Пчілка, вона ж родом з Полтавщини, з, з Гадяччини, тобто з самого серця України.
Угу.
І я завжди була переконана, що її мова цілком зрозуміла. Ну, я й сама з Полтавщини, ну, зрештою, та полтавська говірка лягла в основу сучасної літературної мови.
Угу.
Тобто, і коли взялися до її текстів, виявилося, що там дуже багато різних слів, які треба пояснювати. І це пов'язано, зокрема, з тим, що у неї є дуже несподівані сюжети. У неї є міське Різдво в Києві, у неї є зимовий новорічний Київ різдвяний, в неї є оповідання «Маскарад», де взагалі про це маскарад приурочений до Різдва. Оповідання «Три ялинки». Ялинки в сенсі не деревця, а три святкування Нового року. Тобто ялинка в лапках, як, як свято, як, знаєте, ранок у дитячому садочку.
Угу.
Ранок же ж мається на увазі свято для дітей, а не пора доби.
Так, так, так.
І так, і у Пчілки дуже багатий словник, в якому дуже багато несподіваних слів, які довелося пояснювати сучасним читачам і читачкам.
Але е, так, багато відкриттів.
Тим цікавіше, між іншим. Це ж...
Панас Мирний, Панаса Мирного я знайшла слово, яке довелося пояснювати, але я сама як почести носійка теж полтавського діалекту його знала. Наприклад, є слобожанський діалект, є Ганс.
А яке це слово цікаво?
Я не згадаю зараз, у Панаса Мирного.
Ух ти, це так.
Ну, було багато такого, поки працювала, але це вже було півроку тому, коли ми книжку готували, тому в мене вже деактуалізувалося багато чого в голові.
Угу.
От. Це теж цікаво завжди з цими словничками працювати. І цікаво старатися зрозуміти, уявляти, що саме треба вже сьогодні пояснити, що в цей словник брати. Ну, ми стараємося, в кожній книжці у нас є такий словник, і ми стараємося максимально, щоб кожна людина, не дай Бог, вона натрапляє на невідоме слово, щоб вона, не відриваючись на інтернет, могла знайти пояснення в книжці.
Угу. Ой, я, як це, це прекрасно, на мій погляд, слухайте, це просто для мене це повернення ще й в дитинство, бо я обожнював книжки з пояснювальничками такими, знаєте, інколи бувало, ну, для діточок в основному, де не дуже багато а нових слов, слів, точніше незнайомих, вони в кінці сторінки робили отак, от відкреслюючи, так би мовити, від тексту, а в більш вже таких серйозних або книжках, або для більш старшого віку, як у вас, от цілі словнички винесені окремо, ну, от про правду, дійсно повернення в якось до серйозної літератури, бо, ну, не дуже ча-, зараз це повертається, на щастя, був період, коли просто видавало щось і, і все, так має бути, я, да, абсолютно згоден.
Угу. Це так має бути, я вважаю.
І цю книжку, яка називається, нагадаю, «Різдвяна класика», ось вона ще раз покажу, ви представлятиме завтра.
Так, перед е, різдвяним концертом у нас буде трошки різдвяної літератури, і будемо презентувати цю книжку і говорити про Різдво в літературі, про різдвяний сюжет в літературі. А, я ж нагадаю, що це не суто наша якась е, е, винахід, а, це європейська традиція різдвяної прози, і е, класичними вважаються тексти Чарльза Діккенса про Різдво, і вони так само, до речі, не всі імбирні і не всі а, святкові, є драматичні сюжети, а, і, і те, що у нас продовжують цю традицію наші письменники і письменниці, і класичні, і сучасні, тільки доводить те, що українська література завжди розвивалася в руслі західної європейської.
Угу. От Діккенс також так. Тож, якщо буде можливість, я можу, мабуть, анонси коротенький зробити, куди приходити і коли.
Так.
Тоді я скажу, у мене під рукою так, <laughs> так, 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 я, да, слава Богу, що під рукою.
На сімнадцята тридцять, це я пам'ятаю.
Є у нас такий зал, а що він так називається, на вулиці Квітки Основ'яненко. Я думаю, там можна буде знайти. Завтра, у четвер, дев'ятнадцятого грудня, на сімнадцяту тридцять буде представлена книжка «Різдвяна класика» і «Різдвяний концерт». Непростий також концерт, між іншим, це Академічний хор імені Палкіна, хор Харківської обласної філармонії співатимуть твори українського композитора Святослава Луньова та британського Бенджаміна Бріттена. Так що і, і пісні виконуватиме жіноча група хору у супроводі арфи. Отак от незвичайний буде такий концерт. Тож, пані Ірино, я вам щиро вдячний за візит до, до студії Радіо Накипіло, ну і тим більше за отаку працю, такий труд дійсно неймовірний, різдвяний. Дуже цікавий, дуже актуальний і дуже красивий, між іншим.
Дякую, мені дуже приємно. І я завтра чекаю всіх на концерті, на презентації цієї книжки.
А я, ведучий вечірнього, вечірніх прямих етерів Радіо Накипіло Філіп Дикань, прощаюся з вами. Дякую всім, хто нас слухав, дивився і дивиться. Будьте з нами завжди. Не забувайте натискати, ну, точніше, розповідайте про нас, про YouTube канал Радіо Накипіло і а, кажіть, щоб підписувалися. Для цього треба просто натиснути дзвоник, ставте вподобайки, нам це не тільки приємно, само собою. Одним словом, будьте, будьте завжди з нами. І обов'язково почуємося завтра. Спочатку до вас завітає своїми темами о десятій ранку наш колега Володимир Носков. Другий, а друга година – це година Кирила Лукаша. Ну, а ввечері знову зустрінусь з вами я. Тож почуємося. Слава Україні!